Ну а зараз до оперативної інформації. Сьогодні близько десятої тридцять ранку російські військові атакували безпілотником автівку енергетиків, що їхала по території Сумської громади. сорокачотирирічний водій загинув, ще троє працівників товариства поранені, повідомили на фейсбук-сторінці обласної прокуратури.
триста сімдесят одну людину протягом доби вдалося евакуювати з прикордонних громад Сумщини спільними зусиллями підрозділів Де Ес Ен Ес, Нацполіції та громадським організаціям і волонтерам. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Сумської обласної військової адміністрації. Зокрема, триває евакуація з Білопільської, Ворожбянської та Краснопільської громад. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ем Ве Ес України і оприлюднили відео евакуації.
Ну а до евакуації населення із прикордонних громад долучаються представники Червоного Хреста. Більше про це розпитаємо у заступника командира загону швидкого реагування Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста Віталій Кулик з нами на прямому зв'язку. Пане Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з евакуацією? Чи надходить більше заявок до, зокрема, Червоного Хреста, до вашої організації щодо необхідності виїхати до безпечнішого місця?
Ну, надходять заявки постійно, в залежності від обстрілів населених пунктів. Якщо обстріли увеличуються, то і збільшуються заявки.
З яких громад наразі найактивніше ви здійснюєте евакуацію? Це з тих, де оголошена обов'язкова евакуація?
Е, Взагалі з усіх громад прикордонних територій, але на сьогоднішній день ми працюємо більшість – це Білопілля і Ворожба.
А хто найчастіше звертається до вас за допомогою?
Ну, звертаються і рідні з проханням вивезти їхніх близьких, також самі сім'ї, які знаходяться в зоні, яка підлягає евакуації, а також і звертаються голови громад з проханням вивезти. Ну, взагалі ми ну, плотніше працюємо це з маломобільними людьми, які не можуть сидячи виїжджати, потребують вони лежачого перевезення, так як у нас є дві, два автомобіля, які дозволяють вивезти лежачих людей.
Але ці автомобілі виїжджають за конкретними заявками, так, коли ви знаєте, що доведеться вивозити людей маломобільних.
Е, ну, взагалі так, але і ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес і з військовою адміністрацією на масові евакуації, залучаємо, також у нас є машини, які можуть вивозити сидячи, тому виїжджаємо і там вже по обставинам забираємо і лежачих, і сидячих.
Пане Віталію, наскільки складними є безпекові умови евакуації? З чим стикаються працівники Червоного Хреста?
Ну, безпекові умови – це коли попадаємо під обстріли, під артобстріли, під каби. Ну, це є небезпечно. Тому еф пі ві-дрони.
Чи спостерігаєте ви саме полювання еф пі ві-дронів за е, екіпажами евакуації?
Ну, дивіться, на даний час були ситуації, коли еф пі ві-дрони кружляли над нашими транспортними засобами, але, дав Бог, вони нас не атакували.
От, власне, хотіли б розпитати, щоб розуміли ті люди, які потім будуть подавати заявку, які готуються, можливо, до евакуації, до чого їм варто бути готовими? Як вам, наприклад, і тим людям, які беруть участь у евакуації, максимально спростити цей процес?
Подаються заявки, є номера телефонів на Фейсбуці Червоного Хреста, на які можна зателефонувати і подати заявку. Там їм уже в телефонному режимі розповідається, що можна взяти з собою, яку кількість речей, і ми розуміємо вже, який транспортний засіб можна залучити для цієї евакуації, щоб довго часу не затримуватися на місці, де забираємо людей.
А, до речі, як багато речей можуть взяти з собою люди, які готуються виїхати, пакують їх до валіз, чи багато речей можуть з собою взяти?
Дивіться, ситуація така, що якщо люди знають, є у них місце, куди вони виїжджають, вони можуть брати, в принципі, ті речі, які їм потрібно. Якщо люди виїжджають, у них немає куди виїжджати, всі ж розуміють, що ну, три-чотири сумки, і ми їх вивозимо в центр тимчасового розміщення, де їм вже потім знаходять житло.
Часто бувають ситуації, коли ще хочуть домашніх улюбленців, котів або собак з собою взяти до безпечнішого місця?
Да, звичайно, і ми забираємо і котів, і собак, і ми просимо людей, які евакуюються, щоб вони їх забирали. Якщо вони кажуть, що їм нікуди, то і ми питаємося знайти тимчасове розміщення для тварин, тому що тварини також повинно, потрібно вивозити їх з небезпечної території.
Скільки в середньому, можете назвати цифру, скільки людей вдається евакуювати за добу?
Дивіться, ну, в середньому до десяти чоловік. Так як ми працюємо в напрямку маломобільних людей, то до десяти чоловік. Ну і також, коли ми виїжджаємо за маломобільними, якщо люди також просяться з, з нами, ми забираємо і немаломобільних людей і вивозимо оттуда. Тому, ну, навіть
На що? Так.
десятого числа ми виїжджали, вивезли двох маломобільних, одну відвезли в тимчасовий пансіонат, розмістили, другу вивезли до міста Суми з її чоловіком.
Якраз хотіла запитати, на що можуть розраховувати люди, яких евакуюють Червоний, Червоний Хрест, чи подальше розміщення, чи в пансіонатах, чи в центрах розміщення В П О, чи відвозити їх до родичів?
І відвозимо до родичів, і привозимо в Суми в центр тимчасового розміщення, там, де вже ними займаються, знаходять їм житло, або знаходяться вони в тимчасовому центрі розміщення, поки їм не знайдуть житло.
Як часто люди...
Якщо це, якщо це на, по всій території України, в принципі, можна довозити їх до їхніх родичів, або де вони знайдуть собі житло.
Як, як часто люди потребують психологічної підтримки та розмови, можливо, з психотерапевтом після того, як вони покидають зону небезпечних дій з боку російських військових?
Да, постійно потребують, тому що люди знаходилися під обстрілами і вони покидають своє власне житло, виїжджаючи, не знаючи куди, не знаючи, що буде далі, але ну, потребують. І в центрі тимчасового розміщення постійно працюють психологи, які допомагають і спілкуються з ними.
Ще, до речі, момент, який ви озвучили щодо того, коли родичі звертаються з проханням евакуювати їхніх рідних. Чи часто вони попереджають про це самих родичів? Чи доводиться проїжджати представникам Товариства Червоного Хреста і потім на місці переконувати людей виїхати?
Бувають такі ситуації, що доводиться спілкуватися, переконувати, розказувати, що їх рідні чекають, що знаходиться в зоні бойових дій дуже небезпечно, і буває, що да, переконуємо людей, люди збираються і виїжджають.
Важко це робити, враховуючи те, що це не перший день обстрілюють прикордонні громади Сумщини?
Ну, в принципі, не важко, тому що всі, весь загон швидкого реагування проходив курси П С П, психологічної допомоги, тому вони знають, як правильно спілкуватися, як об'яснити, і тому це не складно.
Одна, однак інколи для цього просто фактично немає часу, якщо це оперативно здійснюється евакуація.
Ну, так на це багато часу не потрібно, там три-чотири хвилини і людину можна переконати виїхати. Но бувають і такі ситуації, що люди відмовляються категорично, і тому вже далі ми не в змозі їх уговорити. І буває, що виїжджаємо, не забравши їх.
Ну і, можливо, наш ефір дивляться або з прикордон... в прикордонних громадах Сумщини, або рідня тих людей, які там досі залишаються. Чим, що можете їм порадити, куди краще звернутися і зателефонувати, аби або домовитись про процес вивезення, або дізнатися подробиці цього алгоритму?
Дивіться, є в селах, там, де зараз іде евакуація, є штаби, в які можна звернутися, подати заявку на евакуацію. І вже селищна громада вже розуміє, до кого нужно звернутися, який потрібно транспортний засіб задіяти. Також, якщо є можливість вийти в інтернет, то там можна знайти номера телефонів волонтерів, які займаються евакуацією. І зателефонувати, і вже поспілкуватися і зрозуміти, куди вивозять, які подальші дії. І, ну, щоб люди розуміли, що нікого не бросаємо на вулиці. Всі ми в будь-якому випадку знаходимо житло. Вибачте.
Ми дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли детальніше про те, яким, якою є процес, яким є евакуації на Сумщині у прикордонних громадах. І також наших глядачів закликаємо, тих, хто залишається досі там, все-таки виїхати, потурбуватися про свою безпеку і тих людей, які вас потім рятують. Це був Віталій Кулик, заступник командира загону швидкого реагування Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста. З ним говорили про евакуацію цивільних на Сумщині.